Його величність фінал Кубка України. 33-й розіграш головного кубкового футбольного турніру нашої держави. Рекордсменом тут за титулами є саме донецький «Шахтар». Гірники здобували кубок 14 разів, лише на один кубок менше в київського «Динамо». Динамівці 13-разові володарі кубку, також два трофеї є у одеського «Чорноморця» і по одному разу вигравала полтавська «Ворскла» та сімферопольська «Таврія». Для гірників цей фінал стане 21-м, ну а для киян ювілейним 20-м. І головне логічне питання, чи динамівці наздоженуть «Шахтар» за кількістю перемог у Кубку України, чи навпаки помаранчево-чорні збільшать свій відрив від одвічних конкурентів столичного гранда. Ну, насправді це буде матч рівних команд, як не крути. До речі, цікавою є статистика. Якщо говорити про історію протистоянь головних команд країни у Кубку, то тут було зіграно 10 матчів і паритет 5-5. Відповідно, 5 разів кияни обігрували гірників, ну і «Шахтар» долав динамівців також 5 разів у фіналах, але зіграно, звісно, значно більше поєдинків. Тут якраз все на користь «Шахтаря». 10 перемог у помаранчево-чорних і у киян 6 перемог, відповідно, на різних стадіях кубку. Остання кубкова зустріч була досить давно, восени 2019 року. На стадії 1/8 фіналу кияни завдяки голам Попова та Сидорчука здолали гірників. Остання перемога у фіналі кубку для динамівців була у карколомній серії пенальті, 2015 рік, 5-4. Динамівці тоді здолали гірників на НСК Олімпійському. Та після того «Шахтар» двічі засмучував болівальників білосиніх у фіналах у 2017-му 1-0 і відповідно у 2018-му 2-0. Між іншим, так само і букмекери віддають хоч і незначну та перевагу саме помаранчево-чорним. Як воно буде, покаже поєдинок вже в середу ввечері. Залишилося чекати дуже і дуже недовго.